Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити знову про Порошенка, тому що вчора був коментар такий лаконічний, короткий, але цікавий, на який я хочу дати відповідь. Коментар звучав так: а хто такий Порошенко? Або людина живе при диктатурі вже, або людина реально не знає, хто такий Порошенко. Отже, я поясню. В першу чергу, це лідер опозиції в демократичній країні. Хто би як до нього не ставився, він лідер опозиції в демократичній країні. Якщо більшість обрала Зеленського, це не означає, що на меншість можна плювати і ставитись до неї зневажливо. І якщо ви живете в демократичній країні, то якраз таки опозиція захищає вас від влади. Опозиція представляє інтереси людей, тому що зазвичай влада плює на інтереси людей. Не завжди, але в більшості випадків. Тобто, навпаки, ви маєте знати, хто такий Порошенко, тому що опозиція завжди вказує на помилки влади і змушує її рухатися. Якщо опозиції не буде, то буде так, як в Росії чи в Білорусі. То, що зараз у Зеленського великий рейтинг – це штука не постійна, і рейтинг може просто впасти так само, як і піднятися. А от опозиція завжди буде опозицією. Це не враховуючи той факт, що якраз таки зараз Україну намагаються перетворити в Росію чи в Білорусь. Саме таким чином, саме переслідуванням Порошенка і ФСБшними паттернами стосовно нього. Там звинувачення, вже на охоронців тиснуть, вже охоронців хочуть саджати, вже є інформація від обох адвокатів Порошенка, що чиниться тиск на охоронців і вимагається наклеп на Порошенка. Тобто їх відпустять тільки в разі того, якщо буде наклеп. Ну, це ніяк з демократією не сходиться. Враховуючи, що єдиний шлях України – це шлях на захід.
Шляху назад вже не буде. Шлях назад буде тільки у разі, якщо ми попадемо під Росію. Я дуже надію, що ми під Росію не попадемо. Іншого шляху у нас просто нема. І коли ви питаєте, хто такі, я прекрасно розумію, що там якась злість, ненависть по відношенню до Порошенка. Але навіть якщо ви його ненавидите, ну і так далі, то ви маєте розуміти, що опозиція представляє ваші інтереси. Будь-яка опозиція має бути рівновага. Якщо рівноваги немає, країна перетворюється на Іран, Білорусь, Росію, Північну Корею та інші. Якщо ви погоджуєтесь жити в таких країнах, будь ласка, чемодан, вокзал, Росія. Ну, наприклад, я в таких країнах не хочу жити. Я хочу жити в демократичній, нормальній, адекватній, цивілізованій країні. Да, своїми гріхами, мінусами, там, недоліками і так далі. Не буває нічого ідеального. І нам ще до ідеалу, як не знаю до чого. Але краще прагнути до чогось хорошого, ніж до чогось поганого. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео і в закріпленому коментарі. До нових зустрічей, друзі!